Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Першим весняним птахом у нашій країні називають грака, який повертається з теплих країв вже на початку березня. Вважається, що протягом місяця після його прильоту сніг повністю зійде. Слідом за граками прилітають шпаки та жайворонки. У рослин навесні спрацьовує особливий годинник. Якщо зрізати гілку з дерева у березні та принести її додому, поставити у воду і добре освітлювати, гілочка дасть паростки. А от якщо зробити те ж саме з гілкою дерева в листопаді, нічого не станеться. Листя й бруньки не з'являться, навіть якщо світло і тепло будуть такими самими. Річ у тому, що у дерев є свій особливий годинник, що вимірює довжину світлового дня і ночі. Більшість диких травоїдних тварин, які живуть у частинах світу, де регулярно відбуваються зміни сезонів, дають потомство ранньою весною. Така адаптація викликана тим, що травоїдна тварина, що з'явилася на світ саме в цю пору року, має більше шансів на виживання, тому що встигне вирости і набрати запасів жиру до зими. Найбільша кількість торнадо спостерігається саме навесні. Навесні виникнення смерчів спостерігається вп'ятеро частіше і в основному в денний час. Це пов'язано з перебудовою атмосфери з зимового на літній лад. Одним із символів весни в Україні можна вважати березовий сік, який добувають з настанням перших теплих днів і до того часу, коли на березах з'являється перше листя. Наші пращури говорили, що березові сльози є джерелом богатирської сили. Частково це відповідає дійсності. В соку берези міститься безліч корисних речовин.
Початком астрономічної весни у північній півкулі вважається день весняного рівнодення. Це відбувається 20 березня, а у високосний рік рівнодення може настати 21 березня. А ось у південній півкулі все навпаки, там весна приходить, коли в нас починаються перші осінні заморозки 22 чи 23 вересня.
Давайте разом зробимо гімнастику для очей «Весна». Уважно слідкуйте очима за метеликом.
Весна. Дітки, а що ж це за білий килим, який розтанув? Це сніг. Навесні тане сніг. Давайте з вами роздивимося інші ознаки весни. Сніг тане, по землі дзюркотять струмочки, з'являються проталини. Проталини – це місце, де снігу вже немає і відкрилася земля.
На річках тріскається крига і починається льодохід. На дахах будинків тануть бурульки. З-під снігу з'являються перші квіти – підсніжники. Перелітні пташки повертаються додому. Прокидаються лісові тварини – ведмеді, ховрахи, їжаки, байбаки. Зайчик змінює колір своєї шерсті з білого на сірий. Білочка також міняє шубку з світло-сірої на руду. На деревах набрякають бруньки. Прокидаються комахи. З-під землі пробивається молода травичка. На деревах розпускаються листочки. Фруктові дерева квітнуть. Розквітають весняні квіти – кульбабки, тюльпани, нарциси, бузок. Весна складається з трьох місяців. Перший місяць – це березень. Він так зветься, бо в цей час квітне береза, а люди збирають березовий сік. Другий місяць має назву квітень. Він так називається, бо в квітні уся природа цвіте. Третій місяць – травень. Йому дали таку назву, бо в цей час буйно ростуть різні трави. Дітки, погляньте на картинки та оберіть ознаки весни, які ви запам'ятали. Навесні розквітають проліски, буйно ростуть різні трави. Пташки повертаються додому із теплих країв. Зайчик змінює колір свого хутра та розпускаються молоді листочки.
Дітки, а яка ж наша весна? Весна тепла. Весна сонячна. Весна ласкава. Весна весела. Весна зелена. Весна квітуча. Весна співуча, як пташечка. Весна довгоочікувана, тому що ми довго її чекали. Повторіть разом зі мною, якою буває весна. Весна тепла, сонячна, ласкава, весела, зелена, квітуча, співуча та довгоочікувана. Весна наступає після зими. І зараз ми з вами порівняємо і визначимо, яка пора року краща. Зима холодна, а весна яка? Тепла. Зима сумна, а весна яка? Весела. Взимку на річках крига товста, а навесні тонка. Взимку сонце тьмяне, а навесні яскраве. Взимку дні короткі, а навесні довгі. Взимку вранці на вулиці темно, а навесні Ясно. На зиму ведмідь засипає, а навесні він прокидається. На зиму пташки відлітають, а навесні вони прилітають. Взимку сніг чистий, а навесні брудний. Дітки, скажіть, яка пора року вам подобається більше? Зима чи весна?
Привіт! Радий бачити тебе. Відгадай но загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, що пожило навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Правильно, це весна. Сьогодні будемо говорити про цю чарівну пору року. Вмощуйся зручненько і послухай казку. Пройшовши полями і долинами, пролетівши над містами і селами, пробігши лісовими стежками, оглянувши своє господарство, зупинилася зима посеред лісу. Вона посміхнулась, згадуючи хуртовини, снігопади, морози та пронизуючи наскрізь вітри. Її час добігав кінця. Так було завжди. Чого ж тут сердитися? Але наостанок зима вдарила об землю крижаним посохом і забурмотіла. Хмари в темній висоті, до мене летіть усі. Не лінуйтесь, поспішайте, світ собою закривайте. Часу безперервний біг, хай засипле білий сніг. Навколо все потемніло, і із свинцево-сірої висоти повалив густий снігопад. Раптом серед цього шаленого снігового танцю виникла юна дівчинка в простенькому платячку і віночку на голові.
Досить, сестриця,
дзвінким голосом проспівала вона.
Вже й так снігу було в достатку.
І мило посміхнулася. То це я на прощання, відповіла зима. Вона провела по повітрю рукою, і снігопад миттєво припинився. Щасливо залишатися, сказала вона.
До побачення, зима,
прощебетала дівчинка.
Ти вже втомилася. Іди, відпочинь.
Ось так і прийшла весна на землю, а зима пішла до наступного року. Подивись уважно і скажи, що із предметів і явищ відноситься до зими, а що до весни. Зимові предмети покладемо на сніжку, а весняні на краплинку. Будинок без снігу на даху і зимові чоботи. Будинок на краплинку до весни, а чоботи на сніжку до зими. Санчата і паперовий кораблик. Так, санчата до зими, а кораблик пускають по струмочках весною, на краплинку його. Гумові чоботи, сніжинка. Вірно, гумові чоботи на краплинку, а сніжинку на сніжку. Поглянь, а тут на даху будинка сніг. І малюнок з паскою. Правильно, сніг на даху буває взимку, а паски печуть весною. Велосипед і гілочка. Велосипед на краплинку, а гілочку на сніжку. Новорічна ялинка, перші квіти. Новорічну ялинку прикрашають взимку, а квіти з'являються навесні. Синичка і шпаківня. Куди покладемо картку із синичкою? Молодець, на сніжку, бо синичка зимуюча пташка, а шпаківні чіпляють навесні, коли повертаються пташки із вирію. Сніг на гілках дерев і гілочки з листочками. Молодець! Ця гілочка до зими, а ця до весни. Ластівка і сніговик. Правильно, ластівку покладемо на краплинку, бо навесні вона повертається з теплих країв, а сніговика ліпимо взимку. Подивись, чи правильно ми поклали картинки з зимовими явищами та предметами? А весні все підібрали вірно?
Чудово! Ти впорався! Допоможи мені перетворити зиму на весну. Поглянь на ці малюнки і визнач, які зміни відбуваються у природі навесні, що чарівно перетворюють зиму на весну. Що відбувається зі снігом, деревами, хмаринками, квітами, птахами, жучками і тваринками? Спочатку визнач, що відбувається зі снігом. Сніг тане, з'являється травичка. Які зміни відбуваються з деревами? На гілках дерев з'являються бруньки, листочки. А потім цвіт. Хмарки стають більш легкими, все менше з'являються на небі, не так сильно затуляють сонечко, і воно радісно світить все яскравіше і тепліше. На лісових галявинах з'являються перші квіти. Прилітають з теплих країв птахи. Прокидаються комахи. І тварини також прокидаються від зимового сну. Подивись, яка картина! А ти знаєш, хто допомагає весні робити чарівні перетворювання? Три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане сніг. Другий пройде, буде квіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Так, це весняні місяці: березень, квітень, травень. Кожен із братів приносить весні свої подарунки. Зараз подивимось, що приносить кожен з місяців.
Перший місяць весни назвали березень. В цей час з'являються бруньки на березах і починають збирати березовий сік. Подивись, які дари приносить березень. У березні, у березні, верба цвіте на березі, березові з-під шпаків рясна. Бо вже весна, весна, весна. Другий місяць весни квітень. Починають цвісти рослини. Я квітую, каже квітень, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах, де чекає солов'їв. Останній місяць весни травень. Чим же місяць травень поміж братами славен? Йде і весело співа, дощами землю полива. Зацвіли сади повсюди, щиро раді травню люди. Як гарно весною! Пропоную зробити аплікацію «Підсніжник». Тобі знадобиться картон синього кольору для основи, аркуш альбомного паперу і світло-зеленого кольору, клей, ножиці, олівець або маркер. Синій картон розріж навпіл. Від альбомного аркушу відріж широку смужку – це сніг. Ширина білої смужки така, як ширина картону основи. Ще відріж три однакові смужки. Зігни смужку навпіл, намаж клеєм зверху і зроби ось таку петельку. Склей три однакових петельки – це пелюстки квітки. Із аркушу зеленого кольору виріж листячко. Виклади на основу сніг і листячко. Приклей деталі. Загни один листочок. Дуже гарно. Склей між собою пелюстки. Зверху наклей маленький листочок. Приклей пелюстки на основу. Олівцем або маркером намалюй стебло. Підсніжник готовий. Сьогодні ми говорили про весну, про чарівні перетворення в природі навесні, про весняні місяці: березень, квітень, травень. Зробили аплікацію «Підсніжник». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!